Доброго раночку, середа, п'ятихвилинка, ми з України. І сьогодні будемо говорити з вами про те, як ворожити на Андрія, що треба робити, щоб дізнатися свою долю, щоб дізнатися ім'я свого судженого, якщо ви його не знаєте ще, та інші методи ворожіння саме на свято Андрія Первозванного. В Україні здавна існувало дуже багато цікавих свят, і більшість з них ми відзначаємо і дотепер. Я буду відзначати свято Андрія і працювати за програмою Андрія саме з 12 на 13 грудня. Але за новим календарем це свято вже пройшло, хто коли хоче, тоді і святкує, але я буду робити це тоді, коли за природнім календарем це свято дійсно відмічається. Є багато ворожінь в цей день. Можна побачити майбутнього чоловіка, можна дізнатися свою долю на наступний рік, що буде. І дуже багато цих ворожінь, вони дійсно мають сенс, тому варто спробувати. День Андрія Первозваного – це християнське свято, але так було не завжди. Колись у язичницькі часи 13 грудня відзначало свято Калити. Якраз звідти пішла традиція ворожіння на Андрія на судженого. Наші пращури вірили, що в день Калити, це найкоротший день року, сонце не має сили. Саме тому на землю сходить таємниче божество Калита і захищає зірку від міфічних істот, які хочуть її з'їсти. У цей день також пекли здобний бублик, посипаний маком і политий медом. Молоді хлопці та дівчата на Калиту знайомилися, ходили на побачення, щоб до Різдва вже заслати сватів. Після півночі дівчата збиралися на ворожіння. У християнські часи свято набуло іншого сенсу. Первозваний – це один з апостолів Ісуса Христа. За Євангелієм саме він став провісником появи Києва як духовної столиці. Через це свято Андрія в Україні наділене особливим сенсом. Попри те, що магія засуджується, ну загалом церква засуджує магію, але ці гадання, вони завжди існували на Андрія і будуть існувати. Які найцікавіші способи ворожіння на Андрія? Давайте розглянемо. Їх дуже багато, і перший спосіб – це ворожіння на папірцях. Це досить поширений спосіб. Дівчина бере стільки папірців, скільки їй років. І на кожному папірці пише чоловіче ім'я, а один залишає порожнім. Усе скласти треба в мішечок, помістити під подушку і лягти спати. І відразу після сну на осліп дістати папірець. Ім'я, яке випаде, носить її наречений. А якщо листочок буде порожнім, то їй поки що цього знати не треба. І тоді вже ми повторюємо це ворожіння наступного року.
Далі ворожіння човник. Дівчата беруть велику посудину, наливають туди води, на папірцях пишуть чоловічі імена або заповітні бажання. Далі клаптики паперу прикріплюють по краю ємності так, щоб вони звисали, але води не торкалися. Після цього треба взяти горіхову шкарлупу, налити туди трохи воску і пустити цей човник на воду. До якого папірця він попливе, таке ім'я матиме коханий або те бажання здійсниться, якщо там написане бажання. Ворожіння з чашками та різним вмістом. Потрібно взяти стільки чашок непрозорих, скільки дівчат зібралося на ворожіння. В кожну ємність ставлять по одному предмету – перстень, хліб, сіль, монету, гудзик. Чашки варто чимось накрити, перемішати, а тоді обирати. Яку ємність дівчина обере навмання, те й очікує її у найближчому майбутньому. Перстень символізує весілля, хліб – благополуччя, сіль – проблеми чи погані новини, а гудзик – клопоти. Гадання в ніч на Андрія на характер судженого. Дівчина бере 4 предмети – дзеркало, книгу, ніж і скриньку та розкладає у кутках власної спальні. Тоді заплющує очі і кілька разів обертається за годинниковою стрілкою. До якого предмету вона буде повернена найближче, таким і буде чоловік. Дзеркало означає, що суджений самозакоханий, книга – розумний і начитаний, ніж – працьовитий, скринька – щедрий. Гадання з перснем для жінки, яка хоче знати, коли їй йти до шлюбу. Ми беремо власну волосину, можна зняти з гребінця, склянку, наповнену водою на 2/3, та обручку заміжньої подруги, або мами, або тітки. Треба підвісити перстень на волосину і тримати над склянкою, промовляючи: «Обручко, коли мені до шлюбу йти?» Після цього варто стежити за перстнем. Він почне або обертатися, або вдарятися об стінки ємності. Так от, скільки разів він вдариться, через стільки років і очікувати весілля. Ще можна ворожити з гребінцем. Перед сном дівчина бере гребінець, кладе його під подушку, промовляючи: «Суджений ряджений, прийди і причеши мене». Після цього має наснитися чоловік. Якщо цього не сталося, то ще ви кохання не зустрінете. І я думаю, що всі знають про такий спосіб, як ім'я перехожого. Це дуже популярний спосіб. Дівчата виходять на вулицю і питають ім'я того чоловіка, якого вони зустріли першим. Так і зватимуть судженого. Оці ці способи дуже легкі та доступні. Є, звичайно, більш містичні варіанти, серед яких гадання на Андрія зі свічками та дзеркалом, згідно з яким в дзеркалі ви повинні побачити обличчя майбутнього чоловіка. Проте я не рекомендую використовувати подібні способи, тому що ви не маєте жодного відношення до магії, і це може бути небезпечно. Тому не будемо ворожити у дзеркалі, а зробимо більш легкі способи ворожіння.
Це те, що хотіла розказати вам про свято. Далі, завтра в нас 12 грудня ввечері з 17 до 18 години буде акція «Вільний час». Приходьте, будь ласка, до мене в Інстаграм, там буде пост з акцією, і цілу годинку ви можете під постом в коментарях задавати безкоштовні питання. Нагадую, акція завтра з 17 до 18 годинки, 12 числа. Інстаграм Смольник Таро. Далі, що ще хочу вам запропонувати до свят, подаруночки, які сьогодні буду показувати амулети і буду показувати один браслет. Оцей чоловічий браслет, у мене його дуже просили, щоб він ще раз з'явився. Дивіться, який гарнесенький. Він на 7 програм, тут 7 сфер життя і дуже чудовий подарунок чоловікові. Можливо, хлопчику, можливо, чоловікові. Він дуже гарно виглядає саме на чоловічій ручці. Мій чоловік його приміряв і ми дивилися, дуже чудово виглядає. Зараз акційна вартість цього браслету 800 гривень. Він у мене один. Пишіть в особисті, хто хоче придбати такий подарунок для близької людини. Далі, ще хочу до свят запропонувати вам ось такий амулет. Також 7 сфер життя, він називається Всесвіт і дуже допомагає тому, хто його носить, у вирішенні проблем, питань дуже важливих, в здоров'ї, в роботі, в грошах, в коханні. Він має захист, цей амулет. Дуже багато в нього властивостей. Будь ласка, вартість 1000 гривень. І ще один амулет, який для сильної і мудрої жінки, це ось така сова. Дивіться, гарнесенький дуже. Зараз також акційна вартість цього амулету і коштує він всього 500 гривень. Тому, кому цікаво, будь ласка, пишіть, і ми активуємо його саме на вас. А вам бажаю гарного дня, хоча погода сьогодні нас не радує, але я думаю, що все буде добре. Слава Україні!